Короче, ребят, послала Сергіївна в магазин, е, щоб до холодцю купив е, сало, бочек, шматочок, і картоплю, хоче пюре. Короче, прийшов я в магазин, <laughs> купив сало, накупив кучу всього, чесно, пішов по знижкам гулять. І олію купив, короче, і по знижкам, і паста була, одну береш, другу в подарунок, короче, олія так само, сир, гауда, усе. Ну, багато чого, короче, купив. Уже вийшов з магазину, дзвонить Сергіївна, каже, е, каже, що ти картошку купив? А я й забув, ребят, я вже в машині і забув за картошку. Реально, по знижкам бігав, бігав, бігав і забув. Короче, піцу і не планували, ребят, ну, блін, ну кетчуп був по знижці. Один береш, другий в подарунок. Е, палка колбаси, одну береш, друга в подарунок. Сир цей, ну, дуже дорогий. Щас е, тридцять шість чи скільки там знижка на, на кілограм. тридцять шість відсотків. Взяв сир, все, кажу, Сергійна, буде сьогодні піца. Якось так. Ну, біжу за картоплею, ребят, біжу за картоплею. <laughs> Ну, буває. Це колись я на Сергіївну бурчав, послав її за цукром в магазин. Вона, короче, дві торби протягнула, а цукор не протягнула. Отака фігня ці знижки.
Може, їм це буде цікаво. Чуєш, так тебе одного відпускать. Пішов за салом і картошкою. А ще на мене.
Цю картоплю забув, оця дзвона, каже, картоплю купив. Каже, я її забув.
Це як, як і я йду, ві- приходжу, він мені потім, що ти пішла за одним?
Це я заїжджав в Lidl спеціально, щоб купити картоплю.
О,
Так воно, короче, і за колбаси все почалося. Дві палки колбаси, одну береш, втора в подарунок. До колбаси вже пішли помідори, три банки кукурузи, все ж по знижкам.
кукурузи. <laughs>
Е, помідори купив, кукурузу купив. За картоплю вернувся, вспомнив же, що на піцу ще перець надо. Отак вони нас на бабки і розводять, Сергіївна.
Надо не виходить з дому. Пос...
Не ходить на, на, на колбасний відділ.
<laughs> Да.
Короче, понакупляв. Що, і сир, бач, теж.
Страшний, страшний.
Почем він всегда у нас?
Так двадцять дев'ять, а сьогодні вісімнадцять.
А так шістнадцять чи вісімнадцять. Нормально. І, ну і пивка собі чуть-чуть взяв. Ну теж скидка була.
Макс, ти...
Три банки береш, три в подарунок.
Щас дадуть і тобі ням-ням.
Щас щось да... на вулиці покажи, який туман в окно.
Та вона їсть воно. Покажи.
Чуєш, мряка, дощ.
Ах.
Страшна погода.
Мряка, мряка.
Реально страшна.
Ух ти, а хтось лодку з лодкою приїхав, бачив? Чи каяки?
Це наш сусід зверху.
Каяки, кияки.
Це сусід зверху, я сам в шокі.
Да?
І видно, лодка нова, вообще нова.
Ага. Зверху? Чи знизу?
Да, оце що дівчинка з собачкою гуляє.
А.
Ну тут дві зверху з собачкою.
Ага. Аф, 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 аф.
Ну не та, що фарбована.
Ага.
Інша.
Короче, побалакали, як старики, знаєш. <laughs> Які сусіди, які сусіди.
Аня, тут шия.
Шию хочу закінчити, мені десь година треба.
Фу. Я мокрий. Мокрий. Тепло, тепло.
Да, тепло?
Дощ.
Туман сильний.
Що ти? Ням-ням? Ням-ням. Все, більше в магазин сам не буду ходити. З тобою так швидко.
Да.
Я як старий дід. Це ж ти все читаєш. Я ж не шарю читати, ребят.
Це да.
Я, короче, зубну пасту раз п'ять дзвонив до Сергіївни.
Да. Я кажу, по акції візьми сьогодні акція на Colgate. Одну береш зубну пасту, а друга за один злотий.
Ага.
Кажу, Тьома, написано всісткі. Всісткі це всі зубні, всі, не тільки зубні пасти, а взагалі
Ну я самі больші тюбики взяв.
любі, про- лю- будь-яка продукція Colgate. Ти береш і втар...
Ну ми два больних. А були б ми вдвоєм, це вже було б чотири палки колбаси. <laughs> Не дві зубних пасти, а чотири. Ну по-любому так би і було.
Ну, да, да.
Щось паштета давно не було по акції. Що?
Що, інтернету так і нема, Тьом?
Уже есть.
Есть, да?
Да, уже есть.
Ну, публікуй мені відео.
Зелено. Давай надо подливать на балконе, Ань. Бо ти каж...
Що, прям щас?
Ну, ти кожен день, а що, ночь будеш ждать?
Ні, я щас шию, а потім будемо підлівати. Ну, даєш.
Я забув же ж ще тобі що сказати, що купив.
Що?
Папам!
Що, теж по акції?
Да, по чотири злотих. Одну банку береш, втора в подарок, Сергій. Огірочки, огірочки. Ну не мутненькі ті, як я люблю.
Ага.
Ну це теж, ну, це на шару.
Ну, можна олів'є зробити.
Це кілограм, кілограм огірків зараз коштує скільки?
Прям наш.
Ну, ну так само і коштує.
Да.
А це вже готові, ти поняла?
Ну, ну.
Ну, ну.
Ще й банки залишаться. Кажу, може, олів'є тоді зробимо.
На олів'є усе морквина. Блін. А чо б і не зробити? Слушай, можна навіть з копченої ковбаси. Майонез був по акції, але я б уже не дотягнув. Був майонез, серйозно, тільки, тільки отакі маленькі, от, отакі маленькі, не такі, як ми любимо.
Яйця ще треба. Ага.
А, це яйця покупать.
Та ні. Ну.
Блин, ну уже почти все есть. Морковка есть, картошка, в принципе, есть. По полтора злотых, дуже дешево.
Кетчуп. По акції.
Да.
Блін, та я тобі кажу, тобі не можна одному ходити.
Кончений.
І ти, він, ми як вдвох, то він не... Та що ти, скільки можна гребсти, скільки?
Та я себе хоч людиною почувствував.
Да?
Сам хожу, ніхто не, не мішає, понимаєш? Ну.
Олія один плюс один, до речі. Одну береш, а д- д- друга, типа, в подарунок.
Подарунок, я ж кажу, були б вдвоєм, чотири би взяли. А, ось ж ще. І це, кстати, модні помідори, не на веточки, а це називаються, як ж вони називаються?
Да. Малиновий.
Малинові. Де, вони типа такі, о. Надо вже робити піцу, один треснув. І все, що купив. Я люблю піцу.
А що, по акції було? Чи так?
Оце чесно, ні.
Чесно кажи.
От ходив в двох магазинах, чесно, в двох магазинах шукав. Я вже як больний на голову. Хожу, шукаю, от що мені треба, я в один заїду в магазин подивлюсь, в другий заїхав подивився.
І муку на піцу не забув.
Все.
Все.
Молодець.
Должно було бути отак. Ну, якщо людина больна, отак должно було бути. Усьо. Ні, отак.
Да.
Оця кава закончилась, ну це даже не обсуждається.
І мор, а, і моркву я казала купити. Моркву теж сюди поклади.
Отак должно було бути.
На, на супчик, да.
Все, отак.
Да.
Це вже моя прихоть була.
Я так, а, а то чия?
Це за сім'ю було. Ні, ну воно пригодиться, ну реально, може олів'є зробимо. Ми його зробимо зараз.
Ні, такі, мабуть, на олів'є не підуть.
Ми його будемо два дня, тим більше дві палки колбаси.
Чом?
А що? Можна ж з копченки зробити олів'є?
Да, я кажу, що такі, може, на олів'є не підуть. Ми ж кислі беремо, а це консервовані. Це можуть бути дуже оцетні.
Ну в олів'є і копченку не кладуть, так що і огірки нормально.
Зробимо такий салат, да?
Нормально, все буде хорошо, Сергій. Все. Розкладайте по місцям все. Отак, да, бабки і улітають. Отак бабки і улітають. Я вже зараз прийшов, я розумію, що воно і не надо оце все. Ну, зубна паста, да, надо. Ну і колбаса, в принципі, надо.
Ну і огірки, і кетчуп теж.
Ну, тут, в принципі, нічого не викинеш.
Ну, да, понятно.
Ну як, ну я имею в виду, що ну, мимо не пройдеш в магазині.
Ну, ну.
Да?
Да, а ну пасту. Однаково взяв.
Да.
Боявся, що не буде акції.
Да. Ні, на одну нема. Оці назви, поняла? Colgate, оце Max, Fresh, типа, а є одна, от, ну я не можу її знайти і все.
Угу. Ага.
Я хотів другу купити, поняла?
М.
Вона сама дешева, на саму дешеву не було.
М.
А це сама дорога. Ладно, давай пить каву, та я піду в душ. Так, ребят, дивіться, чим Сергіївна тут займається. Ви поняли?
Танцюй.
Шила двоє штанів на подарунок. Ми вже декілька разів показували, що це у нас є майстер-клас у Ані на каналі Ткаченка, канал по шиттю.
Угу.
Бачите, на подаруночок. На подаруночок отакі штани. На літо в самий раз. Обалдеть. Ну, красотка. У мене жінка красотка, да?
Угу. Да? <laughs>
Надіємося, що людям сподобається. І такі дуже гарна тканина. Так що якось так, ребятки, заходьте до Ані, підписуйтесь і вчіться шить разом з нами.
Пюрешка готова.
Красота, дивіться, який бочек, бочек, сало, ребят.
О, я такий люблю.
І все, який холодець у нас. Дивіться. Якийсь він такий жовтуватий вийшов цей раз, да?
Ну і за моркви можу.
І, і. Е, не було ж цих паперових серветок, чи як воно.
Угу.
Трішки жир. Ну, небагато.
Та то капелюшка.
А ну, а тут.
Ну да, трішки-трішки буквально. Так що такий, ну, прозорий, да?
Угу.
Так, що будемо зараз їсти?
На.
А Міра воно вже пюрешку їсть. Да, Міра їсть пюрешку. Зварила пюрешку. Зараз нарізаю сало і будемо сідати за стол. Давно ми цей борщик не брали.
Угу.
Він такий, як варений.
Мені подобається він цей год.
Угу. А то є другий, але він такий, як свіженьке сало. Но шкурку не вгризеш зовсім.
Угу.
І таке тверде, да, воно?
Да, да.
Можеш брати, пробувати. М. А тут шкурку можна їсти.
Угу.
А я люблю шкурку.
Угу.
Клас. А горбачусь капець.
Я тоже. Ну, сім'я горбатих.
А ну всі випрямились там, дивляться вони, горбатяться. А як отак стоять і отак, ну, навіс дуже великий, неудобно.
Ну так, стоять.
Ну що, давай, накладай холодець.
М.
Рідко ми так всі разом тут на цій маленькій кухні.
Да.
Но сьогодні така нагода: і холодець, і сало, і пюрешечка.
Угу.
Чуєш, ну холодець такий вийшов прям класний.
Клас. І ми ж його варимо без желатину.
Угу.
Да.
Хто не бачив, як ми його варимо, може пропустити.
І мені вже давай теж. Бо я думав, все, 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 достатньо.
Давай, тільки я тобі. Хватить?
Ну давай то вже все.
Ну що тут вже? Хочу ти.
Я ж думав, щоб всі подумали, що я скромненький. Бачите, друзі, який клас. Ну що, Назарчик, і мені капнеш гірчичку.
Угу.
Марк, будеш гірчичку?
Ні.
Ні? Що, друзі, як ми любимо казати, спустошуємо свої холодильнички.
Спустошимо свої холодильнички.
А ми спустошуємо те, що ми приготували.
Ні?
Так, дегустація. Ммм. Клас.
Ось, мама тобі щось несе.
Ммм.
На сіль як, на все.
Смачно.
Холодець просто потужний.
Дуже мало тобі тяпну.
Ні? Ну тоді картоплю.
Хвата, хвата.
Все.
Смакота. М. А ну, Назар, пробуй з гірчичкою.
Зараз. М.
На.
Клас?
Дуже смачно.
Да? Супер. Ну, часнику, мені кажеться, маловато в холодці.
Ну ти як кидав, я і так думала теж, що, напевно, малувато трошки.
Ну.
Угу.
Да, нам треба кухню побільше.
Да, для нашої сім'ї.
Да?
Це ще Аміра за... сидить за окремим столиком, так? Ні. Ні. Ми поняли.
Марк, їж.
Чи ти балуєшся?
Амірі холодець не зайшов.
Угу.
Пюрешка зайшла, холодець ні.
Ну, морква якийсь смак дала, да? Чи ні?
Вам подобається морква в холодці? Чи так собі?
Там нема різниці.
Так собі.
Да, нема?
Да, нема?
Угу.
Але він темніший став по-любому.
Угу.
Він не був такий темний у нас. Ну і чесник треба їсти в прикуску, бо дуже мало. Оцет я забув.
Бери.
Зараз візьму. Все, друзі. Всім смачного ще раз. Ням-ням-ням.
Не так зробила.
Всі нямаєте, всі нямаєте, да?
Ням-ням, ням-ням-ням.
Ну, сало будеш?
Та не хочу, вона бере і кладе, бере і кладе.
На. Не?
Ні.
Собралась сьогодні на море їхати, ребят, всерйоз. Я не знаю, яким це чудом. Получається, сьогодні е, по погоді показувало, що буде сонячно, бо цілий тиждень у нас дощі. Сьогодні просинаємося, дійсно сонечко, все.
Тепло.
Тепло, усе, Сергіївна вже зібралась реально, натягнула реально купальник.
Купальник.
Уже натягнула, ми реально хотіли їхати в Сопот, ребят. Пішов дощ. Таке чувство, сейчас, а ну, от мені цікаво, що вони зараз по погоді, а ну, що зараз буде по погоді?
Було сонячно, дивились, десь годину.
Таке чувство, що вони просто міняють, отак сонечко е, вийде, вони, опа, сонячний день. Зараз ми перевіримо.
Кап-кап, да, Аміра, кап-кап.
Ось все. Де?
Злива показує вже.
Уже реально в неділю, отвечаю, було сонячно. Ти поняла?
Да.
Тобто е, в Польщі нема реально е, справжнього прогнозу погоди. Вони просто по факту. Ось п'ять хвилин назад було сонечко. А ну, покажи свій телефон. Воно у тебе ж тільки не оновлюй.
Щас я виключу, це вийде.
Щас, я думаю, Ані так сонечко і показує. Ну ми все одно поїдемо, ребят. Та ну блін, ну куди ми вже поїдемо? Не оновлюй.
Все, не оновлюю, вже показую.
А воно оновилось, інтернет включений.
Да.
Пипец.
Все, злива. На, на.
Такий бред, якщо чесно. Ну от як можна отак вообще якось плани якісь будувати, да, отак реально? Ну представ, якщо б ми вже поїхали в путі були б на море. Да?
Я ще кажу, хоч один сонячний день показує. Давайте, кажу, поїдемо.
Да, за весь тиждень, що на сім, на шість днів там показувала, типа, дощі, а сьогодні, типа, от.
Оце дощ пішов, вони і погоду змінили. Реально, ну.
Я знімаю купальник.
Що, ми їдемо на море?
<laughs> Навряд чи.
Що?
Їдемо на море.
Та куди ми поїдемо? В жопу носом. Тренді... Ні, а, ну чекай, може воно щас прольє. Півгодинки почекаємо.
На.
Півгодини почекаємо. О, давай поподливаем якраз. Сейчас есть час. Э, поподливаем огірки, кабачки.
На.
Біогумусом чи чим? Не?
Ні, а, а за хвостом.
А зафоской.
Ех, ех, ех.
Да. Давай, давай, сейчас дам. На. Це як кроліха тут сидить. Нема, нема, нема там нічого. На іще. На іще. На. Вона так любить. Кріп, да? Ти любиш кріп? М-м-м. Нема. Дуже любить, ребят. Оце кожного ранку вона приходить сюди, щоб ми її пощипали.
Так вона тут така хитра стала. Раніше з'їдала і ніжку, і кріп.
Да, да. А...
А зараз все вже кніжку викидує. Ам, ом, ом.
Ну, шорти, конечно, класні, Ань.
Да?
Даже у тебе на каналі написала Лена, що шорти типа огонь.
Ой. На. Да? Огонь. Та хвата, ням-ням.
Огонь, да. Ну вони огонь тут тільки по тій причині, що я тебе заставляю заправляти футболку. Якщо футболка зверху, то воно буде, ну, вообще, то есть,
Та скільки можна ням-нять уже? Кап-кап-кап, дощик, да? Дощик, дощик, кап-кап-кап.
труба, блін. Ну зато там на дачі бочка набереться.
Це зрізаю нижні листочки, дивись. І думаю, я не переплутала я. Це точно черіки чи це звичайні помідори?
По барабану все одно треба зрізати.
Ні, ну нижні так.
Ням-ням. Ням-ням.
Треба спустить, хай їсть.
Ням-ням. Вона вже все по... по... Та вона з корінням вириває просто. На. На, ням-ням. Отак, отак.
Голодна синя дитина.
Смачно? Смачно? Бачиш, а дає стовбури.
Спробуй. А, стоп.
Ага. Коротше, будемо зараз підливати.
Да.
А, а масфотка чи як вона?
Ама сфоткай, сфоткай нас, каже.
Угу.
А зафоска.
Азафоска. Аміра в купальничку, ребят. Це ж ми хотіли їхати на море, ви поняли? Така погода у нас. Ой, з'їздили, з'їздили.
Ай, ам, ам, ам.
Де, і гримить, і, і що це погода не бачила, що воно буде гриміть? Я вже дивлюсь, знаєш, це ми тут, ну, якби гості, знаєш, і ми в шоці.
Ага.
Ну я дивлюсь, що таке? Капає на неї, ага.
А пай...
Я дивлюсь, що навіть тут місні ролики знімають і в Тіктокі, да, і типа, е, ну, типа, що приїжджайте, все класно, а там шторм, вітер такий, жодної людини біля моря, коротше, поняла?
В шоці, да? Да.
О-о-о. О, вітер дує, холодно?
О!
О-о.
Вже кап.
Кап-кап?
Такий вже
Дощик, як робить дощик? Кап-кап-кап? Аміра, а як муха робить? Зззз.
пасинок.
Ага.
Ні, це не ням.
То не ням-ням. <laughs> Чи ж, ну, це, да, наша дитина, це наша дитина.
Як, як же до бабки не ходи, чуєш?
Їсть все.
Обнімушки?
А я боюсь гром. Аня не боїться. Молнії, гром, я дуже боюсь.
Я е, боюсь вітру сильного.
Аня боїться дуже сильно вітер, а я боюсь оце молнії і це, як шарахне, ти що.
Що таке?
Аміра.
Балуєшся?
Аміра, іди, папа дасть тобі. На, ам-ам-ам.
Цибульку можеш їй спустити, хай дергає. Іди цибульку попадай.
Ой, цибулечка.
Це делікатес, цибулька.
Це делікатес. На. На. Давай, на і оцю ам-ам. Ой.
Все, зрізала.
Пообрізала все, да?
Можна підливати, а ось ще сухенькі. Ще й земельки підсипать би трохи.
Підсипом. Да, короче, скупнулась сьогодні ми. То довго сиділи просто, поняла? Що там?
Та дивлюсь, тут є огірок чи не?
Да, да, есть, есть.
Є, да.
А ну покажи.
І ось, ось, та отут видніше, бо там кущ, а тут усе видно огірок, бач?
А. Угу.
Треба підливати вже.
А нам все одно треба сьогодні їхати в Сопот. У нас зустріч сьогодні в Сопоті там зі знайомими.
Ми просто хотіли е, згуртувати, як ото кажуть, приємне <laughs> з корисним.
Да, да. Да.
Як вийшло, так вийшло.
Ні, ну погода-то показувала. Погода-то показувала. Чуєш, та хоч би граду не було.
Ага.
А ти бачиш, вже і на помідори ляпає.
Хай капає.
Опять пускається дощ. Оце скільки назрізала, а оце, ребят, Аміра їсть, поняла? І викидує, викидує.
І викидає. Ніжки.
<clears throat> Да, ну все, Аня на волосся.
А я волосся скидаю.
Ну, шорти, конечно, класні, Сергіївна.
Ліняю.
Просто, ну я не знаю. Ну мені дуже подобається.
Да?
Да, серйозно, просто не те що. І нема як і дітей на вулицю вигнати. Такі хороші шорти. Короче, дощ лє, ребят, дивіться, прям балкон уже затопило. І дивіться, погоду оновили. Неділя. Плюс двадцять три, сонячно. Ну, типа хмарка, дощу вже нема.
Ну да. А в мене двадцять два. Да?
А в тебе двадцять два показує?
Так. Тебе сімнадцять показує.
Диви.
А.
Це яке?
А.
Гдиня.
Ні, це зараз, а максимально двадцять два.
Да. Да, ну у мене все двадцять три і показує, що дощу нема, ребят. Ви поняли? Так тільки що я показував погоду, е, зливи, просто писала зливи. Ви поняли, що тут за погода? Я, якщо чесно, я в шоці. Я не знаю, вам видно чи не видно, но реально, все, неділя сьогодні. Це капець. Просто капець. А новив. Тобто вони поняли, що зараз воно типа пройде, і можна вже робити новий прогноз.
Ну.
А ну, я зараз ще раз оновлю. Диви, де?
Хмарно.
Хмарно, просто хмарно, ребят. Та ти шо?
Де твоя роздівайся, Сергіївна?
Та ти шо? Нет, Сергей на купальник не снимала, ребят. Не снимала, ждала. Ну скільки? Десь дві години, да?
Да.
Бачите? Уже з Сопота позвонили, нам у нас там знайомі живуть. Уже позвонили, кажуть, що вже сонечко там світе, уже все, хвильки вже нас кличуть.
Показує, що зараз дощ іде злива.
Що в натурі?
<laughs> Ну, дивись.
Чуєш, так показувала, що... Ну, коротше, ладно, ми не будемо погоду дивитися. Ми- Я тепер отак. Тьфу-тьфу-тьфу, отак. Сонечко світить, вітру нема, значить все. Надягаємо труси і їдемо на море.
Да.
Поїдемо сьогодні чи ні?
Ну, а чого?
Да?
Будемо засмагати, а що?
Да. Так, а если дождь буду? Не, надо буде. Що там погода всерйоз?
Ні, ну показує, що всі, чи... зараз іде дощ до п'яти.
До п'яти, значить. Значить, до п'яти, в принципі, дождю не буде.
Іде. <laughs> Що ти типа цього полював?
Да?
Ой, отак як жить, ребят, як жить отак, я не знаю.
Ми коли приїхали в Польщу, я навіть відео є, я в блогі казала, що от як показує, так і було.
Так і, так і є. А потім щось збилось у них там.
Якось <laughs> щось у них там в настройках.
Щось у них там, да.
Було так, прямо так, один в один, все, що показує, а, а потім, а потім щось пішло не так.
Прям хвилина в хвилину, блин. Щось не так пішло, реально.
Ой, да.
Да.
Захід сонця тут, бачите, в двадцять один шістнадцять. Тут захід сонця.
Угу.
Отак ввечері.
Ну тут ще в двадцять два ще світло, реально. Та ми ж на дачі були, то ми показували, коли готували казан кебаб.
Ну, сонечко так.
Що ж, може на балконі позагораємо?
Та що там в углу чи що?
Ну, отут, ну, ляжем вдвоєм.
Їдемо ми на море на ніч е, глядя. <laughs> Чуєш, да?
Да.
Ну, не на море, а до моря їдемо.
Уже вісімнадцять, а практично.
Да. Їдемо все-таки в Сопот, вирішили поїхати, але вже налаштували себе там морально і вирішили поїхати, тим паче у нас зустріч. Просто ми хотіли поїхати за декілька годин до зустрічі, да, на, на пляж, да.
На пляж. Саме на пляж хотілося.
Але так вийшло, що, коротше, не на пляж.
Погуляємо зато, нагуляємо собі гарне сонце.
Да. Да.
Ну. Пройдемося трішки.
Ой, да.
Хлопці не захотіли, їх не витягли.
Угу.
На пляж вони хотіли, а просто прогулятися вони не хочуть.
Да. Якось так. Соломка нам-нам. Давай.
Нам-нам, да.
Нам-нам.
Надо було ще кропу нарвати.
<laughs> А це точно, чуєш?
Вона б лупашила, по-любому, ти що?
Да.
Вона у нас травоядна. Горох їсть, кріп їсть, петрушку їсть, е- цибулечку їсть, все їсть.
Угу. Да.
Ну.
Як козочка.
Козочка маленька.